Максимально реалістична перука – це система заміщення волосся. Бо в ній ви можете робити все, як зі своїм рідним волоссям. Тобто ви можете змінювати проділи, як вам захочеться. Шовкова вставка, тобто імітація шкіри голови, виглядає, наче це ваша рідна шкіра голови. Волосся начебто росте з вашої голови. Це прям дуже-дуже класно. Із нових технологій. І ось таке класне волосся біле можна фарбувати в будь-які відтінки. Блонди фарбуються в будь-які відтінки. Дану систему можна вирівнювати і накручувати, але при цьому завжди використовувати термозахист. Можна вкладати так, як своє рідне волосся, все, що ви захочете. І можна навіть робити високі хвостики та пучки. Дивіться. Можна постригти будь-якого чубчика і вкласти волосся по-іншому, так, як вам захочеться. Можна також по бажанню зробити стрижку.